Місце для сили. За ініціативи благодійного фонду «Франко Опір» у селі Пороги Солотвинської громади відкрили реабілітаційний центр для соціально-психологічної адаптації учасників бойових дій, членів їхньої родини, а також сімей загиблих та зниклих безвісти осіб. Голова організації Володимир Рожнов каже, потреба у власному приміщенні існувала давно.
З 2015 року по 2022 рік ми регулярно займалися заходами по реабілітації ветеранів. У 2023 році ми зрозуміли, що нас чекає дуже велика складність і, можливо, навіть біда із спасінням людей, які спасають зараз нас. І тому ми колективом зібралися і вирішили будувати реабілітаційний центр, тому що до цього моменту ми працювали ну скажімо, в готелях, винаймали там реколекційні центри.
Будівництво «Франко Гражди» тривало близько 2 років. До фінансової підтримки залучилися усі небайдужі. Зокрема, завдяки участі благодійного фонду «Франко Опір» у менторській програмі вдалося отримати 150 тисяч гривень на матеріали та обладнання, а також на проведення перших двох заїздів для військових.
Кошти, які надало «Тепле місто», це є 150 тисяч гривень. Окрім того, ми надавали підтримку менторську, консультаційні послуги юриста, бухгалтера, маркетолога та фандрейзера. Також ми допомагали з написанням різноманітних заявок на те, щоб цей простір, власне, відбувся і щоб залучити більше коштів.
Петро Салама – ветеран батальйону «Донбас». Після бойового поранення у Маріуполі реабілітацію в центрі проходив двічі. Чоловік впевнений, такі заклади повертають до спокійного життя.
За тиждень, за два я зрозумів, що з війни можна повернутися, що ці всі напади, що всі ці депресії, безсонниці, вони не назавжди. Оце от для мене це було головне, що це просто етап нашого життя, котрий ми, ну, переломимо. От все, для мене це було головне.
На учасників першого заїзду чекає арт-терапія, рефлексія в горах, спортивні активності, робота з психологом, психотерапевтом та фізіотерапевтом.
Даємо багато підтримки, даємо багато ресурсу і створюємо таку родинну сімейну атмосферу. Наступне дуже важливе – це психоедукація, коли ми пояснюємо, що з ними відбувається, що може відбуватися, що в майбутньому чекати і як собі допомагати, це вже стає такою дуже гарною дорожньою картою.
До слова, у центрі організовують восьмиденні заїзди для учасників бойових дій та дводенні заїзди для родин загиблих. Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».